Для різних задач різний калібр, різний гвинтів, антиматеріальні гвинтівки п'ятдесятий калібр. Це снайперська гвинтівка в калібрі три три вісім Лапуа Магнум. Це снайперська гвинтівка десь на відстані там тисяча — тисяча триста метрів. Поздовжно ковзаючий затвор тут. Це така, я можна сказати, в зброї це ювелірна робота. Як правило, гвинтівка це індивідуальна кожного, вона під кожного підрегулюється, бачите, підщічник, тильник, оптика, відстань, все регулюється дуже індивідуально. Є гвинтівки на півавтоматичні, в триста восьмому калібрі для більш близьких дистанцій. Є марксмена, ті такі п'ятсот-шістсот метрів, це ю ар десять ем, там. А є з довшим стволом, це зет десять, ю ар десять, та що її називають ще, вона такі на відстані сімсот-вісімсот, там, до дев'ятисот метрів. Перед кожним виходом, після кожного виходу ми проводимо аналіз проведених дій. Ми сідаємо всім підрозділом, виходили, там група виходила, збираємося всім підрозділом і обговорюємо, які перед, плануємо перед виходом, що ми беремо, як ми працюємо по карті, там, по маршруту заходу, по маршруту відходу, по маршруту евакуації на випадок евакуації.